Тоді ця дойна корова не зовсім може давати самостійний результат. Плюс, коли ми мішали їх між собою, тобто зірки, дійні корови, які там кросселова історія була, у нас виникала така ситуація, що йшли продажі, йшов трафік, окей, все чудово, потім в якийсь момент перформанс повністю переставав або нівелював, песимізував покази по цій товарній позиції. І в межах цих двох-трьох продажів, наприклад, на день було інколи дуже важко відслідковувати, чи цей товар просто рандомно в якийсь проміжок часу просідає в показах, так, як оце дивимося графік, ну нічого страшного, далі ж він вернувся на якісь об'єми, обороти. Чи взагалі перформанс не бачить фідбеку від цього товару, він хоче пропушити інший товар. Це вже наслідок також обмеженості бюджету і досить такої великої структури, яку почали надбудовувати спеціалісти <clears throat> для того, щоб знайти те, що буде конвертити. Чи можна було це зробити, наприклад, іншим способом? Запихнути все в одну кампанію і дуже повільно на дуже таких зажатих рентабельностях високих пробувати це масштабувати просто за рахунок бюджету? Можна було, але тоді ціна за конверсію була досить низькою, досить високою, рентабельність низькою, а ціна за конверсію була б досить високою. Це було якраз і в початкових періодах. Тобто, якщо я зараз візьму, наприклад, ціну за конверсію параметром, я можу побачити, що в мене тут була вона 180, скільки, ось тут, наприклад, вона була 516 гривень, наприклад, 345, були проміжки 412 гривень, 310, воно було досить нестабільним. Ну і плюс є різні формати структури, які люди можуть тестувати, правильно, з ціллю оптимізації. Тут дуже важливо тут зберігати цю комбінацію з правильного фіда і з правильного комбінації ще бюджету плюс стратегії. Сигнали тут особливо вам не допоможуть, тому що якщо правильно вилизаний фід, в принципі, то автоматика і так розуміє, про що товари, вона підбирає досить непогану правильну аудиторію. А от так, щоб вона максимально акцентувала увагу лише на аудиторію, яка б давала певне значення рентабельності, отут і складності виникає. Тобто, за рахунок того, що у нас є обмежений рекламний бюджет на день, який ми можемо генерувати різну пропорцію результату, дуже великий товарний асортимент, на який треба це все розтягнути, і треба якось спробувати це масштабувати, це викликає певні якісь складності. Ну і ось, відповідно, ось більш-менш розроблена структура тут є, ось умовно.